Усім привіт! Це блог про те, як виховувати дитину, як вона росте, розвивається. Мене звати Денис. Наразі нашому сину Климу рівно два з половиною роки. І нещодавно ми гуляли з ним на дитячому майданчику. Він, як завжди, все коментує, постійно щось запитує, розповідає сам. Ну і сиділи на лавках жіночки, теж зі своїми дітьми. І одна навіть запитала, скільки вашому сину, що він так багато чого вже може сказати. Ну, відповідь вона почула два з половиною роки, і вона навіть здивувалася трохи, що дитина в такому малому віці так може вже говорити. Насправді у малого дуже вже великий словниковий запас, не знаю як в кого, ну до двох років він взагалі не говорив. А після двох років, рівно два роки йому виповнилося, і почали вже проскакувати одне, два, три слова, і потім це все нанизувалось, нанизувалось, і от буквально за пів року дуже величезний стрибок в плані словникового запасу і висловлювань. Тобто він уже наразі може просто реченням сказати, що він хоче. В реченні там може бути три, чотири, п'ять слів. Тобто абсолютно нормально висловлює свої думки. Хоча ще буквально місяць тому такого не було. Місяць тому це було один-два слова, то там я хочу, не знаю, яблуко, яблуко і все. Наразі він вже може сказати, що я хочу яблуко, чи дай мені яблуко, чи яблуко там лежить. Ну, отака от е, штука. Тобто е, я чув, що діти і до двох років починають говорити. У нас от виповнилося тільки два почав. Хоча немає, не бачу ніякої проблеми, в кого там діти і в три починають говорити. Тут справа така, в кого як розвиток настає, і справа не в тому, що це якась буде проблема там в подальшому. Тобто кожна дитина, мені здається, сама визначає собі, коли почати їй говорити. Наразі ми проживаємо в місті Харків, народився малий в Києві, ми самі з Києва. Ну і, звісно, в Харкові не хочеться підіймати це мовне питання, але є як є, по факту. Тобто я особисто спілкуюся з Климом українською мовою виключно, хоча і з дружиною російською, інколи переходимо на українську, тобто потрібно буде теж визначатися, щоб була одна мова у сім'ї, але поки так. Дружина теж більшість українською спілкується з сином, але буває і російською. Але в дитячому садку, хоча вся якби документація, спілкування, от я особисто спілкуюся з вихователями, то все українською, але мені чомусь здається, що все ж таки там російською теж спілкуються, тому що Ми от живемо в Харкові чотири місяці, і ну, от якщо раніше почав, коли Клим розмовляти, то це було виключно українські слова, а наразі дуже вже багато російських слів. Звісно, він і дивиться мультики вже і на телефоні, і на планшеті. І там якби можна, в принципі, фільтрувати, яка мова має бути, але не завжди це вдається. Тобто більше, звісно, я включаю, якщо особисто його мультики, це українськомовні, але багато він теж і дивиться російського так званого контенту на російській мові. І вже були от випадки десь місяць тому, що фактично дитина майже там дев'яносто відсотків своїх висловлювань це російською мовою. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що я спілкуюся з ним виключно українською. Тому вже була проведена, так би мовити, бесіда з дружиною, щоб більше було українських слів і з ним спілкуватися чисто українською мовою. Хоча от наразі, якщо взяти, це в принципі п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, фактично це такий напівсуржик, тому в подальшому доведеться все, звісно, це виправляти і переходити на українську мову повністю в побуті, в сім'ї, щоб дитина розмовляла українською. Ну, або якщо такої вже змоги немає, то тоді, ну, не знаю, російською, звісно, ти не будеш розмовляти, бо хотілося, щоб дитина вже чисто нове покоління було повністю українськомовним. Ну, але вже як складеться в побуті, то вже будемо дивитися. Тому до наступних зустрічей, до наступних тем.